Зараз розповім про одну із крутих фішок Ingenie. Бачите на ручці інфрачервоний датчик?
І що?
А те, що вони лінкуються між собою. Просто береш одну інженію, перевертаєш, ставиш на іншу і все. Бачите, зверху на них вбудовані канавки для цього.
А нащо її перевертати? Чому просто одну на іншу не поставити?
Дивись, все дуже просто. В ній вбудовано два низькочастотних динаміка по 10 дюймів знизу та один високочастотний 2,5 дюйма зверху. Тому, коли ми перевертаємо одну верхівку та ставимо на іншу, то ми отримуємо посередині високочастотну смугу. Зрозумів?
Так.
Після того, як ми їх встановили, можемо далі керувати та проводити налаштування через одну з них, або через верхню, або через нижню, це як вам зручніше. Зараз покажу вам регулювання кута нахилу звукового променю. Заходимо в меню, перше налаштування, вибираємо. Це система розпізнає, бачите, вона вже розпізнає дві штучки. Продовжуємо. Далі можемо у цьому меню регулювати кут нахилу звукового променю. Бачите, чи вниз його направляти на мінус 10 градусів, чи навпаки вверх. Наступним кроком можемо регулювати частотний діапазон. Можемо повисити його до 120 Гц. Також в меню можемо регулювати частоти, низькі частоти, середні та високі частоти. Можемо їх додавати або навпаки прибирати. Тут в меню багато функцій і налаштувань. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, та ми обов'язково запишемо ще один відеоогляд.